Усім привіт! Сьогодні ми робимо каркас для наших перепілок і останню клітку для крилів. Ось ми взяли брусок п'ять на п'ять, п'ять на п'ять, всіх сторін п'ять на п'ять. Стойки зробили з п'ять на п'ять. Ось метр п'ятдесят висота. І висота самої клітки у нас двадцять один. Ну, ми взяли, зробили з запасом, для того, щоб вона легко вміщалась. Тут має е, сидіти клітка для перепілок. Теж зробили е, наверху п'ять на п'ять, для того, щоб вона каркас усилити. І по периметру все п'ять на п'ять. Тобто стойки п'ять на п'ять і так п'ять на п'ять. У нас клітка вийшла метр на п'ятдесят. Метр на п'ятдесят і метр п'ятдесят. Це буде каркас для перепілок. Потім буде, це для того, щоб тут має бути е,
Піддони.
піддони для висування і чистки. Ми зараз покажемо, коли ми їх поставимо. А потім знову зробили далі для перепілок. Ось тут. І так само поддон, для того, щоб легко чистити. А внизу ми робимо для кролів. Для кролів виходить метр на, на е, зараз скажемо точно, на сорок п'ять. Метр на сорок п'ять. Це на майбутнє. Це, що вже ми зробили для перепілок, то ми робимо нижнє, щоб вже е, разом з'єднати. І ми тут усилюємо каркас. Наш е, Богданчик нам почне теж пилити, допомагати. Також. І Алінка нам допомагає. Ставимо посередині перемичку, для того, щоб вона не провисала. І закручуємо саморез. Ось так. Так, обережно. Чуть подивимося. Данчик нам відрізує рейку п'ять на три для усилення нашого каркасу. Потім ми візьмемо сюди сітку для кролів, яка буде так, щоб двадцять п'ять на п'ятдесят або, або дванадцять на дванадцять. Напевно, скоріше дванадцять міліметрів на дванадцять. Більше як варіант.
Ще ззаді треба закріпити. Арінка подає саморези, да? Добре. Так, залишилося ще закріпити спереді, укріпити нашу клітку, щоб краще воно трималося. Ось так. Ще такими. Богданчик наш вирубав рейку п'ять на три.
Ти попадаєш
Ой, прямо у саморез. Це
прямо в точку.
там рівно? Да. Понятно. Так, тут закріпили. Тепер посерединці. Там рівно, да, Богданчик?
Да.
Тепер Богданчик. Кліпи, там саморези попадуть. Тако десь кріпи. сімдесят шість міліметрів саморез, вісімдесят. Є, чуть-чуть підтягнути треба. Все, є. Так, каркас у великому випадку вже готовий. Все стоїть нормально. Тепер ми кріпимо. У нас була така стара клітка. Каркас ми ж зробили, а тепер його ставимо наверх. Ось так. Тут будуть перепілки. Ось такі кріплення. Так, тут рівно. Ми дві клітки кріпимо зверху. Будь ласка, Денчик. Щоб не ходила клітка, ми закріплюємо ось тако. Ось так, да. І ось тут є дирочки. Вже, в принципі, я пробував, чи воно підходить. Тепер лишилося закрутити. Закріпити одну клітку і закріпити другу клітку. Прекрасно. Тепер ще тут. Молодець, наш помічник. Все виходить. Такі кріплення зробили з оцинковки. Звичайно, оцинковки. Все, прекрасно. Це одна клітка готова, бачите, вже вона нікуди не буде ходити. А друга клітка ось така. Ось. Це має старша, буде як, як клітка, а можливо як брудер. Бо я її хочу, вона трошки слабенька.
Слабенько.
Ми її відділили одну від одної. Тому що і тут поставили ось таку сітку, але вона у мене трошки завузька.
М.
Треба буде зробити її більше, щоб маленькі курчата, які будуть, щоб воно. А можна навіть ось так сюди і ось сюди. Взяти, допустимо, тут ширина його. Зараз скажу, скільки тут ширина.
п'ятдесят сантиметрів дно має. І двадцять двадцять один має е, товщина і висота.
Висота.
І так має дев'яносто. Ну тут ми зробили метр, бо тому що у нас ще є одна клітка дев'яносто вісім. Так, ще кріпимо цю клітку баданчиком. Ось тут теж є кріплення, десь має бути. Якщо є, нема, то самому треба придумати. Ось так. Другу клітку ми закріпили. Все, вона нікуди не, не втече, не, не побіжить і не посунеться. Перепілки нормально стоять.
Надійно.
І все надійно. Так, що ще одне цікавить нас? Саме цікавить поддони. Це у нас поддони з нашої клітки тої, що ми маємо перепілки. Ось. Ось і ми під, під неї зробили такі місця. Якраз сідає те, що потрібно. В принципі, це поддони можна використовувати навіть ті, що, напевно, для харчування. Але вони тут треба знати, який розмір. У нас поддон сорок вісім на п'ятдесят сім. Е, може хтось знає, я би не проти, може хтось напише в коментарях, де можна придбати такі поддони.
Хорошої якості.
Да, можна, щоб воно було, бачите, воно одне на одного сідає і нікуди воно не, двіга, не, не подвігається. Якщо все плотно стоїть, чудово воно зроблено. І ззаді сідає, і дуже зручно. Ці поддони, як я казав на інших відео, вони легкі. Якщо їх не перегружати, вони дуже зручні і легкі в використанні.
Використання.
І лише так поставив і все. Ну, у нас, в принципі, з тої клітки ми можемо взяти два, але нам ще по-любому треба. Ну, коротше, нам треба чотири поддони ще. На низу, хочу сказати, що тут все готове. сорок сім получиться. сорок, сорок сім, а внутрішньо сорок шість. Е, тут ми заб'ємо сітку. Е, по кругу ми заб'ємо сітку, напевно, скоріше двадцять, скільки тут? двадцять п'ять на п'ятдесят. Да. двадцять п'ять на п'ятдесят. Ми заб'ємо, зробимо і зробимо дверцятка, одні дверцятка. Тут треба буде зробити дверцятка, маленькі такі, десь сорок, сорок, п'ятдесят, сорок. А на, на саме дно поставимо сітку дванадцять міліметрів як на дванадцять, так як я казав спереді. дванадцять на дванадцять, товщина один і вісім. Для того, щоб кролі, коли будуть ходити по ньому, щоб вони, їхні Отходи падали на низ. І тут також зробимо самодільний якийсь поддон, металевий, з чимось таким. І буде для кроликів. Ну, це на майбутнє. Це зроблено на майбутнє, а це на теперішнє. Будь ласка, хто може ще підказати, підкажіть насчет поддонів. Наша клітка своїми руками зроблена. Дякую всім за допомогу. Дякую нашому оператору, моїй дружині Надії і Богданчику нашому. Ну і Алінка, яка допомагає завжди всьому. Усім до зустрічі, коментуйте, будемо раді. Пишіть. Усіх у гостях Володимира. Чекаємо. Підписуйтесь на наш канал. Усім пока. Мирного неба всім.